Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Зараз на збірочці у нас таки собралися тракторець такий ORION RF 244 на широкій резині з реверсом. Трьохциліндровий з повним привідом. Отакий він зараз у нас красавець, стоїть уже зібраний, чекає свого клієнта. Такий він. Красень у нас. А також зібрали ми ще такий тракторець, як Джинма 504 з примусовою гідравлікою, 50-сильним двигуном, повним привідом. Завітайте до нас. Вже зібраний, чекає на вас. Такий ось ще один красень. Отакий. Також зібраний стоїть у нас Джинма 404 40-сильна. Теж чекає на вас, готовий вже до використання. Приїжджайте, придбайте. Такий ось. І ще в нас четвертий трактор. Зібраний Джинма 244 RE. Ось такі красавчики наші стоять зібрані. Приїжджайте до нас. Такі ось красавці. Три Джинми, один ORION. Завітайте до нас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.